Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про будиночки. У кожного з вас є житло, будинок, де ви живете. Це або одноповерховий будиночок, або багатоповерховий. Зазвичай у одноповерховому будиночку живе одна сім'я, а в багатоповерховому живе не одна родина, а багато. Але якщо подивитися на будиночки, можна сказати, що у кожного з них є дах, є вікна, є двері, також є стіни. Якщо подивитись ось на цей малюнок, ми бачимо, це стара хата, яку раніше будували із глини, а дах будували із соломи, очерету. А сучасні будинки будують із каменю, цегли, з дерева. Ну що, діти, я вам сьогодні пропоную намалювати будиночки. Для цього нам треба фарби, скляночка з водичкою, пензлик, а також простий олівець. Для початку ми з вами робимо олівцем шаблон. Ну що, почали? Я починаю свій малюнок із багатоповерхового будиночку. Малюю я спочатку, діти, стіни. Ось бачите? Так, це у мене стіни. Тепер я малюю дах будинка. Зазвичай він не високий у багатоповерхівках. Так, це у нас з вами труба. І тепер починаємо малювати віконця. Всі ми з вами пам'ятаємо, якої форми вони. Так, це у нас квадрати. Так, замальовуємо. Так. Якщо вам буде цікаво, то ви можете і порахувати, скільки віконечок у нашого будиночка. Замальовую двері. Так, а тепер малюю, діти, будинок, який ми назвемо одноповерховий. Малюю стіни. Тепер дах.
Так. Малюю, діти, віконечка нашого одноповерхового будиночка. Так. І в цьому будиночку порахуємо віконечка. Двері замальовую. Ну, а також на даху теж зробимо віконечко невеличке. А також трубу. Так. Діти, пропоную вам розмалювати свої малюночки. Подивіться, будь ласка, які у мене вийшли будиночки. Чекаю на ваші.